А чи знаєте ви, що сьогодні на кожну людину на землі припадає двісті мільйонів комах? Ще задовго до того, як нога людини ступила на цю планету, комахи вже існували. Більшість із нас вважає, що життя без них було б кращим. Але насправді ж життя без комах неможливе. Наприклад, без медоносних бджіл ми не матимемо меду, а без крихітної шоколадної мошки не буде ні какао, ні шоколаду. Про все це та про іншу пізнавальну інформацію можна дізнатися з книги сучасної норвезької дослідниці, біологині, докторки наук Анне Свердруп-Тайґесон «Жали, дзижчи, кусай», яка знаходиться у відділі економічних, технічних та аграрних наук. Мене особисто зацікавили невідомі раніше факти про бджіл. Наприклад, що медоносні бджоли здатні розрізняти кольори і, на відміну від людей, спроможні бачити ультрафіолетове випромінювання. Захопливо описується, як двічі на рік у передгір'ях Гімалаїв мисливці за медом збирають мед гімалайської гігантської бджоли, найбільшої медоносної бджоли у світі. Це небезпечне ремесло передбачає підйом на високі скелі по драбинах і мотузках під дзижчання сердитих бджіл. Своїми враженнями про прочитану книгу поділиться з вами Ксенія Меженько.
Ця книжка «Жали, дзижчи, кусай» для мене дуже цікава. В ній пречудові ілюстрації та усе змальовано найяскравішими барвами. Я маю на увазі сам текст. В ньому все дуже зрозуміло розписано. Я дуже вам бажаю прочитати цю книгу та збагатити свій розумовий світ знаннями про комах, про їхні особливості, про їхнє життя та про їхнє середовище існування. Вона реально дуже цікава і з неї реально можна винести, ну справді, я вам кажу чесно, щось цікавеньке.